Привіт. Ну, бачите, я граю тут. Як називається? Скері суші граю. Так, це що таке? Не знаю. О, так, це двері. Ну ладно, йду. Найс. Ой! Це хто? Що таке? А, тобто це безпечне місце. Як я зрозумів. Як я зрозумів, тут є сейф зони. Що таке? Ага, значить, це сейф зона, отам сейф зона. І все? 24 блюда. Це як так багато зготувати? Ага, на тарілку. А, потім взяти. О, так взяти. Потім що? Віднести комусь. На тобі рисок. На рисок. На, їж. А, отут я не побачив, вона біла, як оці стіни. Я не побачив ту риску. Ага. <coughs> Зрозуміло. Так, візьму зразу рис. І норі. Я взяв два риса, насправді. Ну, але. Ой, біжить монстр. Він чи за собою якесь червоне світло має. Що таке? Чик. Чик. Ну все. Все найс. Давай. Що швидше зробиться? Ну. Ну, я не знаю, я рис теж покладу на тарілку. У мене щось тут таке сердечко потріскати не показалось. <clears throat> А ну, що далі потрібно? О, якраз у мене є рис. <clears throat> Тобто зараз я візьму два норі.
Ой, що це таке? А, це хтось здох. Зрозуміло. О, оцей здох, до речі. Давай, давай. Я не знаю, що там пише. Ну, я несу роли. Найс. Ого, мало. Рис. Побігли, побігли, давай. Це що таке? <clears throat> Що це? Що це? А, зараз буде хто на першому місці, так? Я на четвертому. <coughs> Лише один здох. <coughs> Так, тобто ми зараз <coughs> будемо як там, робити блюдо на час. А, так, там був час. Треба зробити блюдо на час. Коротше, <clears throat> якщо англічанин дивиться це відео, то, будь ласка, почитайте і напишіть в коментарях, що там пише. Бо я чесно не розумію. Що це? Це рибу треба ловити? Тобто саме ловить? А ні, тут є якісь штуки, там звідти, напевно, треба буде брати. Така якась риба і рис. Два інгредієнти. Найс. Так, чекайте, а скільки у мене інгредієнтів вміщається? Два?
<coughs> Якщо хтось в воду впаде, що буде? Так, яка мені риба? Ага, оця salmon. А якщо хтось в воду впаде, то що буде? Ой. <coughs> Як я зрозумів, тут не можна падати в воду. Мене ці платформи щезають. Напевно, там якась риба буде вилазити і мінус. Ага, то її трендець піддав. <coughs> Скільки ж можна предметів притягнути? <coughs> Зараз три? Не знаю, напевно, що три. Напевно, що три. Давай. Nice. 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 Я не знаю, тут є ще друга частина, а в другій частині дуже завжди важкіше. О! Ага, тобто пірнати в воду можна. Добре, зрозуміло. Пірнати в воду можна. Тільки мені здається, що коли вони щезають, то вже не можна. Ні, ну я не встигну. А, мені ще рис потрібно. <coughs> Давайте візьму рис. Ну. А, можна тільки два брати. Ну ладно, дві руки, два предмети. В принципі, логічно. Пішли. Ого, шість блюд. А, точно його різати треба. Nice. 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 Біжу, біжу, біжу. Сім. Вісім. Мені якесь бабло ще дається. <coughs> За блюдо. Так, це три інгредієнти, аж три ж предмети не можна брати. Ладно, візьму рис. Ну.
Ой-ой. Ой. Пішли, дівчинко. Не обертайся. <coughs> Ого. Ще стіл. Круто. Що це таке? О, я так бачу, тут є сердечко, тобто якщо. Я тільки два блюда зробив. Тобто, якщо тебе хтось лапає з тих монстрів, то ти типу втратиш одне сердечко. Ну, не знаю. А я думаю, що ти зараз. Нащо я віддав це блюдо? Йой. Мене дуже мало часу. Беру. Цікаво, що буде, якщо впасти в цю воду? Давайте подивимось. Що це? А. Ой, що це? Ага. Я вже зрозумів, вже не буду пірнати в цю воду. Рибу в мене забрав. Я зрозумів, більше не буду пірнати сюди. Забираю. Куди я біжу? Ще раз потрібно взяти. Що це? А, курс закінчився. Фу, фу. Курс закінчився. І дивіться, тепер я можу знімати вже по 15 хвилин відео. А тоді було тільки по 3. Ого, хтось знов здох. Тобто з кожним рівнем хтось один буде здохати. Не знаю. Давай.
Що це таке? Incoming. Тобто воно буде якийсь монстр, чи що? Немає сигналу. Що це таке? Це шеф? Це шеф наш. Ну, коротше, зараз ці двері відкриються, і я зупиню відео, бо вже 15 хвилини. А ну, що тут буде? Морква? Серйозно? Ну, всім до побачення.